Всім доброго, гарного, мирного дня. Сьогодні 19 жовтня 2025 року. Сьогодні неділя. Дощ із самого ранку. Вихідний як вихідний. Соя стоїть в полі не молочена. І ллє як з відра. Так, сьогодні невеличкий відеоогляд і буде розпаковка. У нас є аератор від вентиляторного заводу «Горизонт». Он він у сої там стоїть. Так. І по індивідуальному замовленню виготовили мені трубу перфоровану для того, щоб можна у беги укручувати, тому що там стандартна труба йде чуть більше 2 метрів, потім добавка є метрова, це якщо в кагати закручувати. Ну, а я попросив, щоб отак беги є набрати, можна ставиш у бег, тому що якщо, ну, та двохметрова стандартна, високо виходить. Відкликнулися зразу менеджер Валентина, я з нею спілкувався, зробили креслення, я дав розміри, що я хочу. Вони виготовили і прислали. Зараз розпакуємо і все покажу. Так. Ось їхні дані. Щось погано фіксується. Так. Завод «Горизонт», місто Гадяч, вулиця Чапаєва, телефон 067 532 66 60. Як кому потрібно, можна звертатися. Якісний товар. Мені сподобалося. І оце ми замовили таку річ. Зараз на хвилинку відключуся і розпакую. Так, оце така труба. Загальна довжина її 1,40 м.
З цієї сторони, ну от, де ставиться електродвигун із вентилятором, і по саму піку 1400 мм. Отак вона виготовлена, пофарбована. Пофарбована якісна фарба така гарна. Мені подобається. Документи. Накладна. Ми беремо все офіційно з документами по перерахунку. Так. Отак виглядає. Зараз поставлю до бега. Бег це тонний стоїть у нас. От так. О. Від низу і до верху ставиться двигун з вентилятором. І все буде продувати. Тепер все буде чотенько. Отак. А то та на 60 см вище, це здорово багато виходить. Так що тепер все буде добре. Айра теж відпочиває. Так. Все, дякую. Дякую заводу і працівникам заводу, що відгукнулися на наш запит. Зробили. Це зроблена велика робота. Зроблене креслення, все виготовлене і переслане. Так що, може, кому потрібно, так що звертайтеся. Все, всім гарного, мирного, доброго дня. До побачення.